Пане Ігоре, роз'ясніть, будь ласка, для початку, ну от в нас від вісімнадцятого травня є шістдесят діб згідно закону для того, щоб е, стати, оновити дані, там стати на військовий облік, далі, якщо там приходить повістка, пройти В Л К, ну і так далі. А, але штрафувати вже будуть зараз. От, власне, давайте ще раз уточнимо, за що, ну тобто на що варто звертати увагу е, людям призовного віку для того, власне, щоб не отримати того чи іншого штрафу до, е, поки не сплине оцей термін е, шістдесят діб.
Отже, давайте з вами розмежуємо, що є, скажімо, ті дії, за які особа може бути притягнута до адміністративної відповідальності, які існували умовно до вісімнадцятого травня і, скажімо так, після вісімнадцятого травня, тому що ми знаємо, що після вісімнадцятого травня військовозобов'язаних з'явилися обов'язки, передбачені чинним законодавством.
Угу.
Е, значить, що я хотів би сказати? Коли, наприклад, особа з'являється в військкомат, я, я чув тільки що ваш ефір, дійсно є багато випадків, коли особу притягують до адміністративної відповідальності саме за ті порушення, скажімо так, порушення мобілізаційного законодавства, там, порушення законодавства щодо військового обліку, нез'явлення до Т Ц К за повісткою, там, первинною, там, непроходження В Л К. Я хотів би сказати, що до, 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 до дев'ятнадцятого травня фактично існував порядок, коли Т Ц К виносили, скажімо, протокол, складали, повідомляли особу про розгляд справи про адміністративне правопорушення. Особа могла надати свої докази неповажності там, чи поважності з'яв-, нез'явлення е, не, е, до, ну, на виклик до Т Ц К і таким чином прийти навіть з адвокатом і ну, навіть оспорити притягнення адміністративної відповідальності. В той же час сьогодні зміни вже набули чинності, які говорять про те, що Т Ц К без винесення протоколу виносять напряму постанову про притягнення до адміністративної відповідальності, тобто накладають там штраф у вилці від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень за порушення законодавства про військовий облік та, ну, скажімо, та мобілізацію. І таким чином, фактично, на практиці це відбувається таким чином. Буває, що навіть і постанова в руки не дається про притягнення до адміністративної відповідальності військовозобов'язаному, який з'явився в Т Ц К, а просто надається квитанція, реквізити для оплати штрафу. Я вважаю, така практика є невірною, вона порушує чинне законодавство, порушує права військовозобов'язаних. Будь-яка справа про адміністративні правопорушення, навіть якщо там не складається протокол, вона повинна все ж таки бути розглянута за відсу-, за присутності військовозобов'язаного, за присутності особи, яка з'явилася в Т Ц К. Таким чином, це буде вважатися відсутністю порушення прав особи на За інших обставин це буде порушенням права особи на захист. Але, на жаль, практика дійсно свідчить про те, що як такого фактично не відбувається розгляду справ про адміністративні правопорушення. Особа з'являється, їй вручають, скажімо так, квитанцію про сплату штрафу. Вона навіть сама до кінця не розуміє, за що вона той штраф має сплатити. Їй говорять, що це якби умова для того, щоб з тобою там далі розмовляли. І, і таким чином особа фактично, беручи цю квитанцію, йде сплачує штраф і ну, фактично підтверджує сплату цієї штрафу, що вона дійсно вчинила адмінправопорушення. Але багато людей навіть не знають.
Ну, я, переп... я перепрошую, пане Ігоре, пане Ігоре, я перепрошую, а хіба в постанові там так про накладення штрафу не має вказуватись чітко причина, е, ну, за, за що саме тебе, е, тебе штрафують?
Я вам, я тільки що вам говорив, що так, має вказуватися причина, але є випадки, коли, і вони не поодинокі, коли особа навіть постанову на руки не отримує, а штраф.
Так.
Тому це не поодинокі випадки, на жаль, і я вважаю, така практика не може існувати, тим більше зараз, коли штрафи збільшилися. Більше того, що якщо особа не сплатить штраф протягом е, умовно там п'ятнадцяти днів на оскарження, після цього постанова е, повинна бути ви, е, скажімо так, виконана в примусовому порядку, і ніхто ж не говорить про те, що це подвійний розмір штрафу.
Угу.
Тобто сімнадцять тисяч може перевернутися в тридцять чотири тисячі, а двадцять п'ять – п'ятдесят. Тому я би, скажімо так, все ж таки особам і військовозобов'язаним, і іншим, які, скажімо, стикаються з правовими питаннями в територіальних центрах комплектування, я все ж таки звертався до і, і таким чином е, виходив би, ну, скажімо так, на захист своїх прав. Тому що фактично, якщо ви не сплатите цей штраф, не скажете постанову, у вас дуже короткий термін і потім примусове виконання і подвійний розмір штрафу. Я ж говорю ще раз, або тридцять чотири тисячі буде, або там п'ятдесят тисяч, тобто в цій вилці. Ну ось, якщо, якщо я почув правильно ваше питання.
А от конкретний випадок нам надіслали наші глядачі, ну от описали ситуацію, що, мовляв, прийшла повістка ще до набуття чинності закону про мобілізацію. Людина, ну, в силу тих чи інших причин не дійшла до військкомату, знову ж таки до набуття чинності закону, а після цього прийшла, штраф двадцять п'ять тисяч гривень. Це законно?
Безпосередньо змінами, які набули чинності до Кодексу про адмінправопорушення, була збільшені строки притягнення до адміністративної відповідальності, так звана вилка, да, тобто до річного терміну.
Угу.
І фактично всі порушення, які вчинялися в межах річного терміну, підпадають під цю ситуацію, про яку ви говорите. Тому якщо особа вчинила адміністративне правопорушення, а лише сьогодні до нього притягується в рамках строків, передбачених Кодексом про адмінправопорушення, то цілком виглядає об'єктивно законне накладення цього штрафу.
Угу.
Саме в частині, скажімо, строків, але в частині, скажімо, підстав накладення штрафу, чи дійсно особа порушила законодавство, отут треба вже визначатися і, скажімо так, з'ясовувати. Якщо особа не знає своїх прав, їй краще звернутися все ж таки за захистом до адвоката, адвокат розбереться. І ще раз повторююсь, дуже мало строків на оскарження постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Якщо вона не буде оскарження, вона набуває чинності. В той же час можна ще й поновити строки, але вже повинні бути поважні причини, чому ви не оскаржили цю постанову, відповідні строки, для того, щоб, скажімо, суд відкрив провадження за вашою скаргою, яку вам напише адвокат, або ви напишете самостійно, якщо ви вмієте це робити. Тому я скажу відверто, я би з цими питаннями не відносився би до них халатно, а все ж таки працював би в рамках законодавства, контролював би строки, слідкував би за цими питаннями, і тому ви завжди зможете довести, можливо, дійсно неправомірність цього штрафу. Моя думка особиста, я чув таку статистику, що дуже багато навіть розшуків по системі розшуків було заведено безпідставно. І вони фактично знімалися після того, як особа поновлювала свої дані. Тобто, ну, е, є така статистика, є такі дані. І це свідчить про те, що, можливо, навіть і самі постанови про притягнення осіб до адміністративної відповідальності, численні постанови і численні штрафи, які зараз по Україні відбуваються, стягнення, вони також можуть стояти під питанням їх правомірності. Тому я е, наполягаю, щоб військовозобов'язані не боялися, захищали свої права, і якщо постанова дійсно незаконна, скасовували в судовому порядку, відновлювали свої порушені права.
Почуто. І ще одне, ще один момент, пане Ігоре. От е, історія з тим, що зараз е, там е, керівництво підприємств, так, може, е, повістки можуть приходити на підприємства, далі там керівники підприємств зобов'язуються не тільки там е, відзвітувати про те, що повістка ця вручена, а й, в принципі, сприяти е, ну, доставці співробітника, скажімо так, до Т Ц К. Але, до прикладу, ну, якщо цей співробітник там, ну, наскільки загалом це м, практика юридично обґрунтована. І якщо, до прикладу, ну, от є ж момент, там, не знаю, співробітник знаходиться десь там у відпустці, немає можливості там ще десь не, не в цьому місті. А відповідно, про, ми знову стикаємося з можливим протермінуванням е, виконання своїх е, законних там обов'язків. Е, ну, але знову ж таки маємо штраф чи як? Я, як, як в цій ситуації бути?
Ситуація, вона дійсно регулюється чинним законодавством, значить, роботодавець має певні обов'язки. По-перше, як він бере на роботу особу, він зобов'язаний повідомити військкомат про те, що він взяв на роботу військовозобов'язаного, надати відповідний пакет документів, відзвітуватися перед Т Ц К. Далі він, якщо в разі отримання повістки, він повинен зобов'язаний і повинен повідомити про це свого підопічного, тобто фактично військовозобов'язаний, сприяти його дійсно явки до Т Ц К.
Угу.
Це прямий обов'язок. До речі, я вам скажу, що на керівників підприємств, роботодавців накладаються штрафи в рази більші, ніж, скажімо так, на військовозобов'язаних. Ось, тому в даному випадку, ну, прийдеться роботодавцям виконувати покладені на них законодавством, яке вступило вже в законну силу, діє, прийдеться виконувати ці обов'язки і, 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 як ви кажете, сприяти в рамках закону, згідно правил, передбачених законом та інструкціями і положеннями, бо ми знаємо, що у нас є і закони, інструкції, положення, які доврегульовують, скажімо так, законодавчі норми, сприяти і таким чином виконувати свій, свій обов'язок перед державою щодо належного обліку і повідомлення військовозобов'язаних е, про явку до Т Ц К та інші обов'язки, які передбачені законодавством, в тому числі первинне повідомлення Т Ц К про те, що вони військовозобов'язаного взяли на роботу.
Пане Ігоре, дякую дуже за роз'яснення. Ігор Коржук, адвокат. Говорили ми про штрафи за мобілізацію. Є